В Кіровограді обирали міру запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві своєї восьмирічної похресниці. Трагедія сталася цієї п'ятниці. Підозрюють у вбивстві 39-річного підприємця Сергія Шипуліна. В нього знайшли угоду з дияволом. Куми нічого не підозрювали і прийшли із донькою до чоловіка в гості. Поліція з'ясувала, що хрещений заманив дівчинку у гараж і оглушив ударом по голові. Розчленоване тіло дитини знайшла мама. Затримали підозрюваного близько опівночі, коли той повертався додому. В списку тих, кого він мав принести в жертву заради збагачення, були ще дев'ятеро. Серед них ще один похресник і власний син. Судове засідання тривало понад 6 годин. Суддя Інеса Черненко, прокурор Микола Вдовиченко, захист Шипуліна просив суд проводити засідання в закритому режимі, мотивуючи необхідністю забезпечити безпеку підозрюваному. Прокуратура проти, вважає, громадськість міста має знати, що відбувається. На засіданні Шипулін ледь говорив, своєї вини він не визнає. Суддя не задовольнила клопотання захисту про слухання засідання в закритому режимі. Після цього захист заявив про відвід слідчого судді. Проте заяву відхилили. Адвокат просила суд ізолювати Шипуліна не у СІЗО, а психіатричний заклад. Міри запобіжного заходу суд обрав тримання під вартою протягом 60 днів.
Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Шипуліна Сергія Дмитровича задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Шипуліна Сергія Дмитровича сроком на 60 днів з 0 годин 40 хвилин 9.04.2016 року до 0 годин 40 хвилин 7.06.2016 року.
Це ризик можливості вчинити інше кримінальне правопорушення та ризик знищити, спотворити речові докази, які маються у кримінальному провадженні і також ще не вилучені в зв'язку з тим, що досудове розслідування триває.